Подивіться, яка красота, друзі! Як красиво на вулиці. Взагалі, ця зима у нас, вона дуже така нетипова, вона починається досить тепло, зараз початок грудня на дворі, але в нас ще не було таких сильних морозів. Зараз показує мінус 8, в день буде мінус 1, там серед тижня буде знов навіть плюсова температура. Це нетипова зима для Манітоби, для Канади, але вона мені подобається. Така краса, глаз радіє, приємно дивитись навколо. Просто супер, просто супер. Вітаю, друзі! Але ми з вами сьогодні зібрались не для того, щоб обсудити, яка зима в Канаді, в Манітобі, а для того, щоб дати відповідь на дуже просте, але дуже важливе питання. Навіщо Канаді українці? Друзі, я хочу вам нагадати, що все наше життя залежить від того, як правдиво, як чесно і як точно ми даємо відповіді на дуже прості питання. Так? Люди чомусь намагаються все ускладнювати, але всі наші питання, вони дуже прості, відповіді на них прості, і чим швидше людина знаходить правильну відповідь, тим легше життя такої людини і тим краще майбутнє таких людей. Я задавав це питання українцям, починаючи з 22-го року, коли почала працювати програма cuaet, так, коли Канада відкрила цю програму для українців, і я отримував багато різних відповідей. Переважна більшість цих відповідей були ну, маячня така, що її на голову не натягнеш, але, на жаль, переважна більшість українців вважали, що ці відповіді були правильні. І це чому переважна більшість українців так і не змогла зачепитись у Канаді. Коли відкрили програму cuaet, і я побачив перші результати, коли перші українці вже почали приїжджати сюди до Канади, і я дивився в соціальних мережах, що писали українці, як вони тут шукали роботу і таке інше. Я робив багато корисного контенту саме для того, щоб українцям допомогти залишитись в цій класній країні. Але я бачив, що українці взагалі в переважній більшості своєї, так, я не кажу, що всі українці, є різні українці, але в своїй переважній більшості українці не розуміли, чому вони приїхали, навіщо вони приїхали, коли вони приїхали сюди, потрапили до Канади. І вони не були готові до того, що вони побачили. Тобто люди не давали собі правильну відповідь, навіщо Канаді українці, так, навіщо Канада відкрила цю візу.
І це траплялось по різним причинам. Деякі українці просто ледащі були, їм було влом відкрити інтернет, пошукати достатньо інформації, почитати про життя в Канаді. Все це можливо зробити буквально за тиждень, можна отримати досить класну інформацію і мати досить класне розуміння про життя і роботу в тій країні, куди ти їдеш. Інші українці просто думали, що якщо на халяву дають гроші, там перше житло, то халява вона ніколи не закінчиться. І вони їхали як такі джентльмени вдачі, так? Але халява дуже швидко закінчилась, і такі люди розочарувались і поїхали собі назад. Багато людей хочуть поїхати з Канади, але вони витратили всі гроші і <laughs> вони просто не можуть зараз повернутись, і вони збирають гроші на те, щоб поїхати. І це знов-таки тільки тому, що вони не дали собі правдивої і правильної відповіді на просте питання: навіщо Канаді українці? І як наслідок, як наступне питання, навіщо українцю Канада, так? Кожному конкретному українцю. Тому що для Канади українці це робилася ця програма як для суспільства, так, не під кожну конкретну людину. Але кожна конкретна людина повинна відповісти собі на питання, а навіщо мені Канада? І якщо ви правильно відповісте, якщо ви чесно відповісте, то у вас буде все окей. Ви зможете зробити правильний крок і отримати бонуси від такої відповіді. Друзі, відповідь на це питання дуже проста і дуже легка, так? І не треба шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо якщо там немає цієї кішки. Перш ніж я вам дам цю відповідь, я хочу вам нагадати ті відповіді, які я отримував від українців, коли я задавав їм це питання на початку цієї програми, так, в 2022 році. Українці мені писали, що «Славка, ти нічого не розумієш. Канада перетворюється в Індостан, азіатську країну, тут пакистанці, і перелічали купу інших національностей, і мало білих. І це саме чому Канада буде роздавати ці візи українцям, будь-якому українцю, який захоче переїхати до Канади, поки не закінчиться війна, а після цього Канада обов'язково роздасть всім бажаючим українцям піари просто так, чисто для того, щоб там було більше білого населення, тому що українці Чомусь вирішили, що вони більш освічені, ніж інші національності, що вони кращі робітники і таке інше. Я тоді казав, друзі, будьте обережні з такими підходами і з такими коментарами, тому що це не секрет, так, що уряди всіх країн моніторять соціальні мережі і моніторять дуже-дуже ретельно, і Канада не виключення. Тобто канадський уряд також моніторить соцмережі на кожну свою велику програму. І я тоді казав, що уявіть собі, що в різних гілках влади в Канаді працюють не менше, ніж 50, а може і більше відсотків людей, які приїхали з Азії, з Пакистану, з Африки, з будь-яких інших місць. Так? І от сидить цей індус і читає українця, який пише, що він приїхав рятувати Канаду від індусів, пакистанців і всіх інших, так, щоб зробити Канаду білою. І сидить цей індус і чухає собі потилицю. Слухай, думає, я ж та думав, що українець, якому я даю зараз візу, це цивілізована людина, а він, виявляється, саме звичайний націоналіст, нічим не гірше інших націоналістів, просто в нього вектор трошки інший, так? Тобто це не цивілізована людина, це ненормальна людина. І чому я повинен зараз працювати важко, щоб цей українець отримав швидше цю візу, так? І це призвело до того, що всі ці такі пости, коментарі, підходи такі, я знаю багато випадків, коли українці починали булити тих же самих індусів на роботі і азіатів на роботі, і за це їх виганяли з роботи, так, от були такі моменти. І все це призвело до того, що видача віз сповільнилась, сповільнилась, українців почали перевіряти більш ретельніше і вже не поспішали надавати їм ці візи, так, можливість в'їхати до Канади. Це була велика помилка великої кількості українців, які думали, що тільки тому, що в них біла шкіра, то все в них в Канаді буде гаразд і буде краще, ніж у будь-якої іншої людини. Так? Наступна відповідь, дуже популярна така відповідь була, це те, що українці, вони самі працьовиті люди в світі, що українці, вони самі досвідчені люди, освічені люди, і тому їм тільки варто потрапити в Канаду, як зараз всі канадські роботодавці це все дізнаються і будуть дратись за українських робітників. А Канада потребує кваліфікованої робочої сили.
І це саме чому Канада спочатку роздасть кучу всім віз, буде ця програма працювати, доки війна не закінчиться, і потім всім роздасть по постійному резидентству. Але, як показала практика, українці як робітники досить такі собі опосереднені, працюють вони часто гірше, ніж ті ж самі азіати, гірше, ніж канадці. Освіта в них, ну, всі чудово знають про українську освіту у світі, так, тобто, що можна купити і диплом, і сесію, все що завгодно. Для це ні для кого не секрет, і це саме чому українські дипломи майже не приймаються в розвинених країнах, треба підтверджувати або перенавчатись. Ну і я не бачив жодного канадського роботодавця, який би бився за українця. Так? Тобто українці виявились, українці важко адаптуються в суспільстві, майже не вивчають англійську, не вдосконалюють англійську, в них проблеми з комунікацією, як робітники так собі. Тобто і тут українці пролетіли і не попали в точку. І, до речі, ця знов-таки неправдива відповідь на таке просте запитання, так, складна, неправдива відповідь на таке просте запитання привела до того, що багато українців просто приїхали, не могли знайти собі роботу, а вони в шоці, витратили купу грошей і працюють або на survival job, зводять ледве кінці з кінцями, або поїхали з Канади. Ось що робить неправильна відповідь на дуже просте питання. До речі, друзі, таку ж саму маячню я бачу і стосовно питання, навіщо Європі українці, так? Тобто майже те ж саме. І я вже читаю і бачу, що вже і європейці в ахуї від <laughs> відповідей на це просте питання. Але навіщо Європі українці, ми з вами поспілкуємось в наступному відео. І відповідь на це питання інша, не така, як на питання, навіщо Канаді українці. Тобто це різні ситуації і різні відповіді. Але це буде в одному з наступних відео, тому я хочу вам нагадати про необхідність підписатись на мій канал, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі, корисні відео на моєму каналі. Ну і, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку цьому відео, щоб якомога більше українців змогло побачити це відео, зрозуміти, про що я розповідаю, і давати собі правдиві, конкретні відповіді на прості питання, і тим самим покращувати своє життя і своє майбутнє. Друзі, я отримував ще багато інших відповідей такого ж самого роду на це просте питання, і я не буду про всі їх розповідати.
Я вам надам відповідь, яка лежить на поверхні, так, і яка є правдою, правдивою відповіддю на це просте питання. Навіщо Канаді українці? І Канада зробила цю програму тільки по двом причинам. Так? Перша причина – це допомогти Європейському Союзу зменшити кількість українських біженців в Європейському Союзу, тому що дуже багато людей зразу туди потрапили, і Європа благала про допомогу. Сполучені Штати Америки також зробили програму, але вони не видавали так масово візи. Нова Зеландія, Австралія, там буквально по декілька тисяч українців дозволили заїхати тим, у кого там є родина. А Канада пішла на зустріч європейським країнам і намагалась масово забрати до себе цих біженців, щоб допомогти європейським країнам, так, зменшити тиск на їхню систему. І друга причина, чому Канада це зробила, це, звичайно, людяність і співчуття людям, які опинились в кризовій ситуації. Так? <laughs> Все дуже-дуже просто. Канадці, вони добрі люди, канадці, вони люди, які співчувають, вони співчувають іскренне, так, тобто вони співчувають відверто, вони відверто допомагають людям. І не треба шукати чогось такого, що не лежить на поверхні. Все дуже просто. Допомога українцям, які потрапили в халепу, і допомога Європейському Союзу. У Канади немає жодних інших причин допомагати українцям. У Канади немає жодних інших причин на допомогу українцям. Канаду влаштовує вся та ситуація, яка працює зараз. Так? Тобто та імміграційна програма, яка працює, вона забезпечує всі потреби Канади. І в кваліфікованих робітниках, і в демографії Канада зростає і дуже швидко зростає, і во всіх інших аспектах також. Друзі, ще раз хочу вам нагадати, що не треба шукати чорну кішку в темній кімнаті. Всі відповіді, вони прості. Так? Я маю на увазі життєво необхідні відповіді, життєво важливі відповіді, вони прості. Але не у всіх людей вистачає сміливості визнати просту і прийняти так просту відповідь. Людина починає шукати для себе якісь там замисловаті підходи, щось потаємне починає шукати.
І тому, що не дає правдиві, правильні, відверті відповіді на прості питання, ускладнює своє життя. Друзі, я хочу подякувати всім, хто додивився це відео до цього моменту. Так, дякую вам. Друзі, ще раз хочу нагадати вам, щоб ви поставили вподобайки. Ваші вподобайки дуже важливі і вони дуже допомагають відео потрапити на очі іншим українцям, дуже допомагають каналу. Я вдячний всім за допомогу цьому каналу. Канал почав зростати досить швидко завдяки вашій небайдужості, завдяки вашій допомозі. Друзі, ще раз хочу нагадати про підписку, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Важливо підписатись прямо зараз, якщо ви ще не підписані. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Як ви думаєте, для чого Канада роздавала візи українцям, для чого Канада робила цю програму cuaet і взагалі, навіщо Канаді українці? Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!